Я вітаю всіх. Аналітична служба ВКонтакті GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних по корпорації. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Ви можете розглянути кожен параметр корпорації більш детально. Зараз ми з вами порівняємо основні фундаментальні показники компанії Kraft Heinz Co., тикер KHC. Цей огляд базувався на даних станом на 14 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, організації Kraft Heinz Co. належить до підкатегорії Semi-Finished Food, у порівнянні беруть участь 39 компаній, це дуже репрезентативно. Рішення щодо замовлень дивіться в кінці цього відео. Загальний результат для відповідної компанії – 5,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 1,2 бали. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку США в сукупності. Можна побачити, що середній результат по ринку в сумі становить 1,9 бали. Проти оцінки 5,5 бала за The Kraft Heinz Company. Порівняння динаміки курсу акцій компанії The Kraft Heinz Company і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії The Kraft Heinz Company показали зміну на мінус 20,3 відс. Проти зміни цін на підкатегорію 3,3 відс. Це явно ні про що не свідчить, але взяти до відома цей факт необхідно. Ринкова капіталізація організації Kraft Heinz Co. становить 35,6 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 241 мільярд доларів. The Kraft Heinz Company має частку 14,563% і є однією з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 49,13 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 121 мільярд доларів. Kraft Heinz Co. припадає на частку 40,63%. Здійснивши порівняння часток, зайнятих за курсовою і балансовою вартістю, ми побачимо наступне. Частка Kraft Heinz Co. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 14,563 відс.
Капіталізація балансу 40,63 віц. Це на 179% перевищує частку мінової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» 1 бал. Фінансові зобов'язання компанії становлять 20,644 тисячні мільярда дол. Борг до балансової вартості становить 42% власного капіталу компанії. Оцінка за фінансові зобов'язання підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 12,8. Середній показник у підкатегорії становить 19,6, що на 35% нижче середнього показника в підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії для її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 2745 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 3241 мільйон доларів. Це на 18,1% більше поточного показника. Оцінка прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Співвідношення вартості компанії до балансу доходів становить 1,4. Середній показник для підкатегорії становить 1,4, що на 0% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка показників ринкової вартості компанії до її доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Допустимо» 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 25 860 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 30 530 мільйонів доларів США. На 18% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 10,6% із середнім показником у підкатегорії 6,9%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 3,7%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу за підкатегоріями становить 8,186 віц. Це на 78% менше частки ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс поточної ринкової ціни компанії Kraft Heinz Co., ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 974 тисячі доларів, а в підкатегорії – 547 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить 78,1%. Оцінка обсягу ринкового капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий – 0 балів. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить 76,2 тисячі доларів. Середній за підкатегоріями – 27,9 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 173%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Частка продажів на одного співробітника компанії становить 718 доларів тисяч. За підкатегорією 405 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 77%. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Акції короткі на рівні 3,5% із середнім показником підкатегорії 4,9%. Це показник можливого короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 47% для компанії Kraft Heinz Co. У підкатегорії цей рівень становить 50%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як акції за Kraft Heinz Company. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 29,32 долара. Консенсусна цільова ціна для акцій компанії становить близько 30,25 долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 3%. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі публічні рішення, прийняті в даному сезоні за допомогою еталонної системи оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу Kraft Heinz Co. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити угоду купівлі за ціною 29,33 долара за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має відносно високу оцінку.
Організація оцінювалася за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 31,16. Stop-Loss встановлено на рівні 27,5. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі ордер закривається автоматично за результатами торгової сесії 14 травня 2025 року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер STKL є балансуючим замовленням на продаж. На цьому каналі буде або вже опубліковано відео про балансову операцію. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито на поточному рівні. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.